Вітаю вас у новенькому майстер-класі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий, наче простенький, але дуже стильний снудик. Це у мене було замовлення на дитячий зимовий комплект. Можна зв'язати також дорослий, але трошки вище. Дорослі я зазвичай в'яжу 35-36 см, ви вже там можете вирахувати після перегляду цього майстер-класу. До нього буде шапочка зимова з відворотом. Я залишу вам тут посилання на неї, можете подивитись і зв'язати собі або дитині такий самий комплект. Для в'язання нашого снудика нам знадобляться спиці. Якщо комусь цікаво, це спиці chiaogoo, для мене вони найзручніші зараз. 40 см 4 мм, два маркери, один для початку рядочка, іншим я відмічаю по 10 рядочків, щоб було швидше рахувати, мені зручніше. Голка, щоб сховати хвостики, та ножиці і, звісно ж, ниточка. У мене ось така пряжа Ірен від Ярна, це її колір, сицилійський апельсин називається. Він такий червоно-помаранчевий, дуже гарний, 1400 метрів на 100 грамів. Я попередньо вже змотала моточки у потрібну мені кількість, буду в'язати у 13 ниточок. На спиці нам потрібно набрати 92 петлі і плюс одну петлю додатково, щоб з'єднати наше в'язання у коло. На спиці я набираю 93 петлі. Ось таким способом. У мене на спицях 93 петлі, тепер ми з'єднуємо наші петельки у коло. Дивіться, щоб не були перекручені, щоб все рівненько було. Першу петлю з лівої спиці я знімаю, на неї накидаю першу петлю з правої спиці, ось так, знімаю петлю, підтягую хвостики і цю петлю вертаю на ліву спицю. Підтягуємо хвостики. Тепер нам потрібно пров'язати вверх резиночкою 1 на 1 8 рядочків. Одна лицьова, одна виворітна. У мене пров'язано 8 рядочків резиночкою 1 на 1. Я зазвичай в'яжу у висоту дитячі снудики 27-28 см. Моя резиночка ось ця займає 4. І наприкінці також буде резиночка ще 4 см, тобто 8. Нам потрібно тепер пров'язати лицьовою гладдю у висоту 20 см. Це приблизно з моєю щільністю 50 рядочків. Я вже буду потім міряти, рахувати, повернусь до вас з цим. Далі в'яжемо у висоту 20 см лицьову гладь, всі петлі лицьові по колу і рядочки також. Резиночку не рахуємо, тільки лицьова гладь 20 см.
Повертаюся до вас із майже готовим снудиком. У мене тут пров'язано 50 рядочків, і у мене виходить лицьова гладь 20 см рівно між резиночками. Далі, <clears throat> ось тут у мене 40 маркер і ще 10, 50. Далі ми в'яжемо після лицьової гладі 8 рядочків резиночки 1 на 1. І будемо закривати. У мене трошки пров'язано, ще два рядочки мені потрібно, і повернусь до вас із закриттям краю. Тепер будемо закривати наш снудик. У мене пров'язано тут 8 рядочків, так само, як і на початку. У мене, до речі, є відео, там 6 способів закриття полотна, 2 з них цікаві саме для резиночки. Я вам залишу тут посилання, а ви вже оберете для себе найзручніший і який більше сподобається. У мене лицьові класичні, тому я їх буду розвертати ось таким чином. Повертаю попередню петлю і в'яжу дві разом лицьовою за задні стіночки. Тепер ниточка перед роботою, знову повертаю попередню петлю і дві разом за передні стіночки виворітною. Там, де лицьова, ниточка за роботою, лицьову розвернули, дві разом лицьовою. Тепер виворітна, ниточка перед роботою, повернули, дві разом виворітною. І так чергуємо, закриваємо до кінця. Лицьову нитка за роботою, разом лицьовою. Виворітна нитка перед роботою, разом виворітною. Ось такий край у нас вийшов, косичка зверху, не з однієї сторони, якщо звичайним способом закривати, а саме зверху. Мені вона більше подобається і схожа на набірний край. Так, тепер ми хвостик будемо ховати. Один я вже сховала ще на початку в'язання. Так, беремо нашу голочку і зараз будемо ховати нашу сходинку кінця і початка в'язання і сам хвостик. Нам потрібно з внутрішньої сторони вивести голку назовні до себе.
Ось бачимо дві дужки і під обидві продіваємо голку. Тепер нам потрібно повернутися в ту петлю, звідки виходить ниточка. Ось вона, і ось ця петля. І ми повертаємося прямо всередину цієї петлі на внутрішню сторону. Підтягуємо так, щоб косичка була однаковою. І тепер можна сховати наш хвостик ось сюди. Ось так під дужечки. Підтягуємо, щоб не дуже стягнуто все було. І можна сховати ось сюди. Або ще можна повернутись ось під ці дужечки сусідні. Ось так продіваємо під петлю. І отак під сусідні дужечки вертаємось. Тепер можна вивести хвостик всерединку, ось так набік, між ниточками і обрізати, він нікуди не дінеться. Назовні ось тут нічого не видно. Снудик повністю готовий. Зараз хочу заміряти його до прання. Він у мене вийшов 26, трошечки більше у ширину, і він трошки витягнеться, буде вужчий і довший. А у довжину він у нас вийшов 27, трошки більше 27. Він буде десь 25 на 28 після прання, потім замірюю, покажу вам. Тепер можна йти прати. Я буду прати весь комплект повністю і покажу вам уже готовий результат. Показую вам вже готовий снудик, він після прання. Зараз подивимось розмір, який вийшов у нас. 25,5 На 28, так як і потрібно було. Ось так петельки вирівнюються після прання. Це у нас низ, набірний край, і ось наш верх, дуже схожий на набірний, але трошки охайніше. Далі я замовниці показую декілька варіантів бірочок, вони насправді більш помаранчеві, на відео не передає. Це шкіряні, їх потрібно знімати перед пранням. І ось така жакардова пришивна, її знімати не потрібно. І далі весь комплект відправляється вже до замовниці. Ось тут залишу посилання на шапочку до цього снудика. Дуже гарний лаконічний комплект, без нічого зайвого і дуже швидко і просто в'яжеться. Дякую за перегляд цього відео. Можливо, ви в'язали разом зі мною. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за відгуки, чи сподобалась вам така модель, чи зрозумілий майстер-клас. Зустрінемось у нових відео. Бажаю вам рівних петельок та натхнення.